В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь говорить замінити співи в церкві і музику в церкві, замінити масовою сповіддю людей. Господь говорить, що чужий колись дуже-дуже давно підмінив масову сповідь людей музикою в церкві і співами. Так, звичайно, люди приходять до церкви, слухають гарну музику, гарний спів. Їм стає психологічно легше, і вони додому приходять задоволені психологічно. Але вони не йдуть до сповіді, і душа до пекла. І гарним настроєм війну не зупиниш. Тому Господь говорить керівництву церкви розвернути цер... роботу всіх церков так, щоб люди масово пішли до сповіді. Черги до сповіді мають бути і вдень, і вночі. І священники теж мають час сповідатися, і сповідати людей і вдень, і вночі. Монахи, всі церковні працівники, Господь також каже, що вони мають час сповідатися. Це умова миру для України. Всі до сповіді, це слово Господнє і Богу подяка. Амінь.